Готую сніданок. Картоплю гарно помила, не чистила, порізала, посолила і притрусила провансальськими травами. Ось так закриваю і до духової шафи. Олійку не додаю. І буду готувати м'ясо. М'ясо індички, ось так порізано воно вже було, як купувала. Можна готувати одразу, да, відбивні. Не хочу відбивних. Щось інше приготую. Дивіться, квіточка в'яне. Ай, забула вчора полити. Уявляєте? Так, через екран плохо лью. Ось стільки води налила. Подивимось, скільки вона вип'є. Так, багато. По краю налила. Видно? Так, пусть п'є. А я, поки готую їсти, з'їм ось таку смакоту. Так, борошне льняне. Краще ось так, ніж вживати сирим. Розмішуйте, і у вас ніколи не буде проблем. Так, а які проблеми можуть бути? Можна поперхнутися. Так. І це дуже-дуже важливо. Так, особливо, якщо щось таке будете вживати конопляне. Так, вони дуже-дуже, як сказати, мелкозерністе. Не знаю, як сказати правильно. Але ж мілко... Так, добре. Згадаю, як українською, тоді скажу. А ви вживайте в розбавленому вигляді. Ось так випиваєте. І ви ніколи не поперхнетесь. На пательні олія вже гаряча. Додаю так, шматочки м'яса. Ой. І <clears throat> так, щось я не те показую вам, да? <laughs> Хай підсмажується. Так, а тим часом, а тим часом. А тим часом робимо соус. Е, потрібен буде нам лимон, сік одного лимона. Ну, це на триста мілілітрів вершків. <coughs> Я не знаю, навіщо мені стільки багато соусу, але ж хай буде. Так. Добре. За кадром я вичавлю лимон і далі буде. Попереджую, не повторюйте за мною. <laughs> Так, бо я вперше так роблю. Ну, так. Саме так вперше роблю, а я ж якось робила вже це. Тільки це було не білий соус. Так, додаю секретний інгредієнт. Так. Дві чайні ложки. Так, щоб міцний був. І ось це перемішуємо. Ой, пательня гаряча. Ну, добре. Вау, який аромат. Так, відставляю, пательня дуже гаряча. Так. Все, гаразд, вже підсмажилось. Так. Ну нічого. Коричневе буде. Я не те щось показую. Не, не підготувала. Добре. Перець. Додаю в лимонний сік. Ага. Не думала, що пательня така гаряча. Сіль. Вчора плита не гріла, а сьогодні на двоєчки стоїть і така гаряча пательня. Я в шоці. Мабуть, знаєте, що я зроблю? Я зроблю другу попитку, бо щось закоричневе. Так, друга попитка. Друга спроба. Беремо масло. Я думаю, що не потрібно говорити. Вершкове масло. Яке ще масло буває? Українською тільки масло вершкове. А, <laughs> так, не знаю, ось я подивлюсь. А то олії всілякі. Оліви, оліви. Мастила. Так, щось я Щось я не про то, так. Їсти готуємо, а я про мову. Ну, добре. Додаю дві невеликих без верху. Так, що не додається у мене одною рукою. Дві. Ах, ну, добре. Ось так. Перемішуємо, не поспішаючи підсмажуємо. Так. Пательня завелика. Так. Велика пательня, це добре. Так, гарно можна. Запах є? Є. Чудовий запах. М-м-м. Це не борошно. Добре. Що це я скажу пізніше? Ага, можна б швидше. Ну, добре, додам, додам вогнику. М-м, як приємне пахне. Так, щоб додавати лимонний сік, потрібна температура більше. <laughs> Так. Все гаразд. Я ще перцю додала. Так. І ще солі додам. Так. Ну, я думаю, досить. Досить. Додаю. Угу. Збільшую вогонь і додаю лимонний сік. О, гарно шкварчить. Зменшую вогонь. Так. Вау, який запах, який аромат. А тепер потрібно мені, е, мені влити вершки. І це я зроблю за кадром, щоб, щоб все вийшло. Вершки поступово потрібно.
Потрібно постійно помішувати. Я вогонь зменшила, а все одно як кипить. Я відставлю. Так, поки плита остине. Охолоне. Так, а потім поставлю на маленький вогник, хай воно ще загусне. Воно. Соус він, хай загусне ще. Соус готов. Я його перелью одразу. Вітаю! Сьогодні дванадцяте червня і це мій корисний сніданок. І ви вже бачили, так, як я готую. Бачили, що поливала квіточку. Дивіться, всю воду випила, трошки ожила. І що я хочу сказати, це дуже-дуже гарна квіточка. Так. Народний контроль. Так. Якщо хтось не був вдома і не полив, зразу буде помітно. Так що купуйте таку квіточку, і ви будете завжди знати, так, де ваші діти. Ну, шуткую, як завжди. Так, картопля. М'ясо підсмажене. Індичка. Можна було підсмажити відбивну, потім порізати, але ж я хотіла, щоб шматочки були неровні. Так. І саме головне – соус. Соус. Так. Корочка зверху взялася, але ж ще парує гаряче. Так що все свіженьке, ну, смачненьке або ні, я ще не знаю. Так. Соус. Петрушки не хвата, не вистачає. Але ж маємо те, що маємо, як казав мій батько. Чому батька не тато? Тому, що він з Білорусії. Тому батька. Ех. Смачного. Чогось не вистачає, так? Ви теж, теж так подумали? До страви чогось не вистачає. Так, я взяла А що я взяла? Томати? Ви знаєте, що томатами називають червоні. Так. Жовті – це помідори. А у мене і помаранчеві, і такі темненькі. Ось питання, що я взяла? Ну, добре, все ж взяла томати. Так, якщо я вімкнула ще раз камеру, спробую при вас. Що це за соус? Що це за смакота? М-м-м. Не схоже. Ні на один соус не схоже. Так, особливо, ну, якщо смак, можна ще сказати, схож на якийсь соус. А запах ще. Так що ж я додавала сюди? Це коріння дудніку, ангеліки. Лікарська рослинка, яка використовується в кулінарії. Так, буду їсти, бо дуже смачно. Дуже смачний сніданок вийшов. Мабуть, завдяки соусу. А завдяки ось цьому порошку, так, що я зробила з корінця дудника, ангеліки, дягеля. Це все одна назва одної рослини. Це вийшов так корисний, корисний соус. Так, як виглядає корінець? А зараз покажу. Ось так виглядає. Ось так порізане. Якщо порізати вздовж, то мені краще подобається. Але ж на смак це не впливає. Так, використовуйте дягель, це дуже-дуже корисно. Ну, просто, просто, ну, як я завжди кажу, Ангеліка, ангел. Ну, мабуть, назву таку недаремно дали. Тому використовуйте і, і будете здорові, так. Просто пити чай можна. Навіщо чекати якусь хворобу, якщо можна попередити всі хвороби? Так, вживайте. А восени будемо е, з гілочок варити варення, так?
Так. З дудочок. Вони дійсно такі, як дудочки. Всередині пусті. Це буде восені. Так, цукати можна робити. Добре. А зараз я ще... Що я хотіла? А, нагадати. Забагато лимону я поклала. Або лимон менш потрібно взяти, ніж я взяла, або просто вичавлювати. А на цій приспособі я вичавила, то забагато. Він же дуже гарно <laughs> вичавлює. Так, трошки. Трошки менш лимону. І я з'їм персики сьогодні, вони вже такі смачненькі. Так, великі не дуже, вони як камень, а маленькі вже смачненькі. Тому все, пити нічого не буду. Вже буду пити десь у дорозі, бо сьогодні у нас вихідний. Коліжанка і я, як ці мандрівниці, не сидимо вдома. Тому я заварюю е, плодоніжки, так вони вже підсохли. Коли підсохли, краще. Е, полуниці. І ще ось так кладу, щоб полуничка трошки була. І додаю лімонграс. Лімонграс. Так, багато не потрібно, бо в термосі гарно завариться. Лімонграс, ви знаєте, це дуже корисна трава. Вона повинна у всіх рости на городі. Так, і дягель теж повинен рости на городі. Так, дягель в кінці огорода, бо він завеликий. Так, ось такий чудовий напій буде у нас. І трошки хочу про лімонграс розповісти. Дивіться, скільки тут написано. Його можна використовувати як чай, окремо, до чаю додавати, до чорного та до зеленого. Так, як завгодно, як я сьогодні додала, так? Але ж можна і лікуватися. І, як пишуть тут саме перше, що... Ні, я не можу прочитати такий шрифт, не можу. Тут і забагато читати. Стільки хвороб лікує, так? А ви ще й не знаєте про, про лімонграс. Ну як так? Купіть собі лімонграс. Так. Сам лімонграс, склад його щось нагадує склад шкірки лимона. Так.
Там ефірних олій багато. Ну, про склад ми, ви перечитаєте. Але ж допомагає при травленні. Так. І що тут саме, саме головне підкреслити? Від головної болі. І ще... Ой, у мене живот вурчить. Перетравлюється мій соус. Так, добре, і не буду відвлікатися. Перечитайте обов'язково про користь. Стільки хвороб, скільки лікує, я не знаю. Так що читайте. А ще що у мене таке? Ось це я новий придбала лімонграс. А потім побачила, свіжий лімонграс продається. І я вже не купила, бо у мене ж вже забагато, забагато цього. А те, що у мене є, вже я так порахувала, що, мабуть, третій рік. Тому потрібно оновлювати, так, старі заварки, старі трави викидати і використовувати, використовувати свіже. Так. Ну все. Ходіть. Не попрощалась, відео обірвалось. Але ж нічого. Якраз я забула додати бадьян. Бадьян додаю до напію, і це буде супер-супер напій, супер запах. Так, ви ж знаєте, як бадьян пахне, і полуниця, і лімонграс. Це супер. Так. І якщо я увімкнула, в мене ще така пропозиція для вас згадалась. У мене є насіння дягелю, і воно мені не потрібно. Так. І комусь віддати знайомим вони не хочуть цим займатися. Хоча у них є дачі. А мабуть, хто захоче. Тому я можу запропонувати ці насіння, так, віддати. Тільки за пересилку ви вже заплатите, так. По Україні, так, це обов'язково. Мабуть, хто хоче, щоб у нього росли, росли такі рослинки, як дягель, корисні. Так. сто грамів це вже забагато. Можна так, по всьому селу розкидати і буде дягель рости. Ось така пропозиція в мене. Так що, хто зацікавився, якось можна зв'язатись, але ж я не знаю, як зв'язатись. Ну, добре, хто захоче, той зв'яжеться. Ходіть здорові, побачимось, па-па.